B M W X два. Залупа рідчайша, як Міні Купер в ремонті. Дуже незручний автомобіль, якщо чесно. B сорок шість, B сорок вісім. Хтось на ньому газ давав. Пизда, кожної передачу до отсечку. Резина Мішелін. Так, що по автомобілю? Демонтували впускний колектор, під впускним колектором фланцю кінець, масло стакану кінець, помпі кінець, е, промежуточним роликам кінець, натяжний механізм ремня генератора, йому також кінець. Е, Свічі, антифриз, мастило, е, термостат також з нього е, протікало. Зараз покажу вам, що відбулося з маслостаканом. B п'ятдесят вісім, самий неубиваемый мотор. Всі такі ж самі проблеми, як B сорок шість, B сорок вісім. Є отакі от замінники. Чому замінники? Якщо по оригіналу тут все робити, мало хто, звісно, буде це все робити по оригіналу, тому що цінники досить так кусаються. Е, Замінюємо також ще подушку двигуна, вона протекла. І будемо завтра проводити на B сорок шість, B сорок вісім ендоскопію. Будемо показувати, що відбувається в циліндрах на пробізі сто сорок тисяч кілометрів.